Коли цілий тиждень плакало небо, подякувати Господу
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька. Пастушки у полі ягнятка стерігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли, як почули про Ісуса, швиденько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати, чи дозволить Божа мати з Ісусиком грати. Грались вони, грались, стали відходити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити, чи дозволить Божа мати Ісуса просити.
Щоб мир, злагода, достаток, благополуччя, обов'язково був задуманий невеличкий подарунок у свій чобіток. Попереду все святим задумом творчим. Році було перший раз, як у дві тисячі п'ятнадцятому році, році було присутнє саме.
Ісусе, Ісусе, ти найкращий світе, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти, привітай же, Божий сину, всі маленькі діти.
Наші дорогі учні, наші діточки, які з нетерпінням дійсно Ще тут. У нас зимове чудо, сповіщаючи про наближення.
Ісусе, Ісусе, ти дитина Божа, та щоб ціла Україна, як та квітка рожа, та щоб ціла Україна, як та квітка рожа.
Що ж ви так? Навіщо вам оцей старий?
Мрія світла і висока, хай здійсняється у всіх. А тепер з Новим роком і побачимось за рік.
Нам люба ялинки, всі ялинки, все у нас, їх не впізнати, бо вона така
Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, а
Годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростем за цілий рік.
Ну, давайте сюди відходьте.
Новый год восходит на порог, Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться, пусть никто не будет одинок.